Що було головним у служінні Христа? Вздоровляти калік, відчиняти уста, дати хліб тисячам, воскресити мерця чи вістити всім слово про царство Отця? Хоч зцілиться каліка, він буде грішить, і уста ненімі будуть ближніх хулить. Хліба тричі на день потребує живіт, і воскреслих мерців прийде час хоронить. І невірство, і кривда, обман, і пиха – це вода і повітря у царстві гріха. Був приречений кожен земний чоловік серед цього прожити короткий свій вік. Відгрішить, відстраждати за гріх на землі, нести в тілі прокляття, хвороби, жалі і нарешті, померши тілесно в гріхах, вічно в пеклі терпіти страждання і жах. Ні, не цього хотів для людини Отець. Час настав був покласти гріхові кінець. І Месія прийшов і звіщати почав, що Отець на землі Боже царство заклав. Це було головним у служінні Христа. Царство Божого Слово звіщали уста, і Дух Божий писав на скрижалях сердець уже нові закони, що Бог їх творець. Хоч воно непомітним іззовні було, із середини ширилось царство й росло, досягло на землі до найдальших країв. Царство Боже за наших останніх часів. Бог його не вдягає в державницьку суть. Всі його громадяни по світу живуть. Конституція царства в Писанні святім. Її має, напевно, вже кожен дім. Божі дочки й сини, близький всьому кінець. Пам'ятаймо, чиї ми і хто наш Отець. Не хитаймось серцями від жодних страхів. Бог пильнує над нами, а Він – цар царів. Дбаймо завжди про те, щоб закони чужі нам в серця не дописував ворог душі, щоб до приходу з неба Ісуса Христа Царство Боже звіщали життя і уста.